Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У один і той самий день президенти Сполучених Штатів і Російської Федерації виступають із промовами, які фактично підбивають підсумок цієї війни, яку Володимир Путін розпочав проти України рік тому. Від цих промов не чекають якихось серйозних змін у позиціях. Однак сподіваються, що у Москві принаймні усвідомлюють реальність, яка виникла в результаті цієї путінської авантюри.
Is real. A year later, I would argue that it was stronger than it's ever been. Alliance, I would argue, maybe the most consequential alliance
Президент Сполучених Штатів, який виступає у Варшаві, а перед цим був в українській столиці, звертається до російського очільника.
not just You know, one year later, Kyiv stands,
Невже ви не бачили, що зробили помилку?
Ukraine stands.
Що ви недооцінили бажання і готовності українського народу опиратися вашій агресії?
Russia's military has lost half its territory it once occupied.
Що ви не усвідомили, що український народ і українська держава дійсно існують, і ми будемо допомагати їм боротися із агресією вашої країни? Президент Російської Федерації, який виступає із посланням до федеральних зборів Росії, нічого цього і чути не хоче.
Добрый день, добрый день,
Недарма ж прес-секретар президента Путіна Дмитро Пєсков говорить, що Путін навіть не буде слухати виступ Байдена у Варшаві.
уважаемые делегации, угрозы, которая исходила неонацистского режима, которые делают знаменитого вмешательства
І дійсно, навіщо Путіну слухати виступ Байдена у Варшаві, якщо російський очільник намагається жити у власній політичній реальності?
формы.
У цій політичній реальності все абсолютно гармонійно і нічого не змінюється. Україна – це австро-угорська вигадка. Проти Росії воюють прихильники нацистів. Україну спеціально вигадали, щоб вона боролася із Росією. Росії нічого не залишається, як захищатися. Мешканці окупованих Росією українських регіонів самі бажали приєднатися до Російської Федерації. Спочатку Україна захопила Донбас, а потім Крим. І це незважаючи на те, що і Донбас, і Крим є українськими, а не російськими територіями. Їх потрібно не захоплювати, а звільняти від жорстокого ворога. Однак Путін, звичайно, і цього чути не хоче. Він вірить, що агресія – це визволення, що зло – це добро, що окупація – це позитивне рішення всіх тих проблем, які існують у нього з сусідніми країнами. І обстоює цю ідею так, ніби і не було року цієї жорстокої війни.
Украинские не национальные интересы, а интересы.
Ніби світ не переконався в тому, що Росія є агресором. Ніби світ не переконався в тому, що Україна готова боротися за свій суверенітет і територіальну цілісність. Ніби навіть ті країни, які намагаються зберігати хороші стосунки з Російською Федерацією, такі як Китайська Народна Республіка, також тепер не змушені говорити про повагу до територіальної цілісності всіх країн. Але Треба сказати, що в Кремлі і не намагаються вибратися із тих утопічних уявлень про життя, які спричинили цю жахливу війну. І тим, хто живе у реальності, також доведеться з цим рахуватися. Путін не бажає робити висновків. І не буде їх робити принаймні до того моменту, поки сама економіка Російської Федерації не скаже російському президентові: досить воювати, війна загрожує самому існуванню вашого режиму. Ті, хто очікував від Путіна найменших коректив у позиції, помилилися.
Угрозы, которая исходила от неонацистского режима, сложившегося двух для обеспечения безопасности нашей страны после две тысячи четырнадцатого года было принято решение о создании
Коректив немає і, очевидно, найближчим часом не буде. Ті, хто вважав, що може втомитися цивілізований світ, також помилилися. Це видно по промові президента Сполучених Штатів у Варшаві. Це видно по самому факту історичного візиту очільника Сполучених Штатів до Києва. Таким чином, боротьба буде продовжуватися на тих самих позиціях, що й двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тільки з важливою корективою. Всі у світі усвідомили, що Україна готова до цієї боротьби. Це усвідомив цивілізований світ. І це, що б він там не говорив у посланні Федеральним зборам Росії, усвідомлює Володимир Путін. Він знає, що легкої прогулянки не буде. І не буде параду на Хрещатик.
Россия приостанавливает
І все, що йому залишається, це нагадувати депутатам про свої погляди і уявлення, які спростовані самим життям, і робити вигляд, що реального життя немає.
заявить сегодня о том, что Россия приостанавливает участие в договоре о так называемых наступательных партиях.
Дякую, друзі.